Доброго вечора, друзі! Сьогодні будемо говорити про метод розв'язування квадратних рівнянь, а саме про другий метод теореми Вієта. У попередньому відео я розповідала, як розв'язувати квадратні рівняння через дискримінант. Сьогодні другий варіант. Нагадаю, що квадратне рівняння – це рівняння типу ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b і c якісь числа, наприклад, 2х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 0. Це є квадратне рівняння. За теоремою Вієта розв'язати квадратне рівняння можна наступним чином. Сума коренів квадратного рівняння x1 і x2 – це корені квадратного рівняння, корінь і корінь, дорівнюють мінус b поділено на а. Тобто, якщо би я шукала корені цього квадратного рівняння, то відразу, дивлячись на його коефіцієнти, я можу сказати, чому буде дорівнювати їхня сума. Мінус b, тобто плюс 5, бо в нас b мінус 5, отже, мінус b – це плюс 5, 5 других. Це сума коренів квадратного рівняння, тобто 2,5. А добуток коренів квадратного рівняння дорівнює c поділити на а, тобто х1 помножити на х2 дорівнює 4 на 2, 4 других, що є 2. Сума коренів квадратного рівняння мінус b на а, добуток коренів це на а. Але давайте прослідкуємо, чому так. От якщо ми розв'яжемо квадратне рівняння за дискримінантом ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, нагадаю, що ми шукаємо дискримінант за співвідношенням b квадрат мінус 4ac. І перший корінь матиме вигляд мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а, а другий корінь матиме вигляд мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Пропоную знайти суму коренів, тобто х1 плюс х2. Додамо х1 мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а, а х2 – це мінус b мінус, тобто додати мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Зводимо до спільного знаменника 2а. Перший домножаємо на одиницю, другий теж на одиницю. В чисельнику ми маємо мінус b плюс корінь з дискримінанту, додати мінус b, тобто мінус b мінус корінь з дискримінанту. Мінус b мінус b – це мінус 2b, дискримінанти знищуються, отже маємо мінус 2b поділити на 2а. Двійка скорочується і залишається мінус b на а, якраз те, що ми маємо тут. Знайдемо добуток.
І доведемо, що добуток це буде c на а. Записуємо мінус b плюс корінь з дискримінанту на 2а помножити на мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. 2а на 2а – це 2а до квадрату. У чисельнику ж ми маємо мінус b. Я поміняю місцями, хоча це не сильно відіграє роль. Тобто дискримінант мінус b ми множимо на, я мінус винесу за дужки, сюди аж. Ось, і матимемо ми тут b плюс корінь з дискримінанту. Чи корінь з дискримінанту плюс b. Корінь з дискримінанту плюс b дорівнює 4а квадрат. В чисельнику маємо мінус корінь з дискримінанту до квадрату мінус b квадрат, тому що тут у нас формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. В результаті чисельнику мінус d мінус b квадрат, в знаменнику 4а. Дискримінант b квадрат мінус 4ac підставляємо мінус b квадрат мінус 4ac мінус b квадрат і ділимо на 4а в квадраті. B квадрат, b квадрат знищується, залишається 4ac поділити на 4а в квадраті. Мінус на мінус дасть плюс, тому я тут вже не пишу мінус. 4, 4 скорочиться, а та а скорочиться, і залишається просто це поділити на а. Те, що у нас ось тут. Тобто теорема Вієта, вона по факту виводиться із ось цих значень. Тобто ми можемо легко показати, що якщо ми візьмемо корені, які ми знайшли при розв'язуванні квадратного рівняння за дискримінантом, додамо їх, то отримаємо ось це. Якщо перемножимо, то отримаємо ось це. Це теорема Вієта для загального квадратного рівняння, тобто коли в нас коефіцієнт а – це якесь число. Якщо ж коефіцієнт а дорівнює одиниці, то таке рівняння називається зведеним квадратним рівнянням. І саме коли в нас є зведене квадратне рівняння, теорема Вієта доволі таки комфортна для її використання. Тоді, якщо це рівняння зведене, перше воно матиме вигляд х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Ось тут, коли ми ділимо на одиницю, це буде саме це число, тобто ми отримуємо просто мінус b і отримаємо просто c.
Тому добуток буде x1 на x2 – це просто c, а сума – це мінус b. Добуток c, а сума – це просто мінус b. Наприклад, якщо ми маємо квадратне рівняння х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 0. Тоді сума коренів квадратного рівняння x1 плюс x2 буде дорівнювати мінус мінус 5, тобто плюс 5, а добуток x1 помножити на x2 дорівнює 4. Якщо ж нас у завданні просять знайти не просто суму і добуток, а вже, власне, знайти конкретно, як чому дорівнює x1, чому дорівнює x2. Як тут мислимо ми далі? Запишу вище. Х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 0. Сума x1 плюс x2 дорівнює 5, x1 помножити на x2 дорівнює 4. Як ми мислимо? Ми завжди звертаємось до другого, тобто до добутку. Чому? Тому що так простіше. Адже не так-то багато цілих чисел, які при множенні дають 4. Що це може бути? Це може бути, наприклад, 1 на 4, це може бути пара мінус 1 на мінус 4, це може бути 2 на 2 і мінус 2 на мінус 2. А далі кожен із цих варіантів перебираємо, підставляємо, чи буде ця сума дорівнювати п'ятірці. Тобто 1 плюс 4 дорівнює 5, о, перше і попало, тобто співпадає. Але якщо ми візьмемо, наприклад, друге, мінус 1 додати мінус 4, це буде мінус 5, тобто вже не підходить. І очевидно звідси, що х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 4. Якщо ми візьмемо рівняння схоже, але трішки з іншими знаками, тобто х квадрат плюс 5х мінус 4 дорівнює 0. Те саме майже х1 плюс х2 дорівнює мінус 5, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 4. Думаємо, що у нас при множенні дає мінус 4. Це може бути, наприклад, мінус 1 помножити на 4. Це може бути 1 помножити на мінус 4. Це може бути мінус 2 помножити на 2. Перевіряємо кожен із цих варіантів. Мінус 1 плюс 4 – це буде 3. Далі 1 додати мінус 4 – це буде мінус 3.
Мінус 2 додати 2 – це 0. Угу. Тобто, а що в нас тоді буде за відповідь в нашому завданні? Перевіряємо ще раз. Мінус 1 помножити на 4 – це мінус 4 підходить. 1 на мінус 4 теж підходить. А якщо ми візьмемо мінус, наприклад, у нас, по-перше, тут від'ємне, до речі, зверніть увагу, і тут від'ємне. І перевіримо це за допомогою дискримінанту. 25 відняти мінус 4АЦ, тобто додати 16 дорівнює 25 додати 16 дорівнює 1, 41. Корінь з дискримінанту дорівнює корінь з 41. Угу. Тобто щось не виходить. У нас буде два кореня. Х1 буде дорівнювати мінус 5, додати корінь 41 поділити на 2а, а х2 буде дорівнювати мінус 5 відняти корінь з 41 поділити на 2а. А 2а, тобто одиничка, просто на 2. А у нас одиничка. І що ж це виходить? А виходить наступне, що якщо ми поміняли знаки, то вже не так то просто застосувати теорему Вієта. Тобто, якщо добуток нам легко проаналізувати, то от ось ці значення, вони нам не дуже вписуються в нашу суму. Чому? Тому що ось це в цьому рівнянні комфортніше все ж таки використати не теорему Вієта, а розв'язати його за дискримінантом. А от в цьому рівнянні зручно нам використати саме теорему Вієта. Тобто, якщо ми вирішили все ж таки виконувати завдання за теоремою Вієта, як тут, і побачили, що у нас щось не вдається, ну, тобто нам не так то просто, ми добуток записали, а от суму не можемо підібрати, то що? Розв'язуємо за дискримінантом. Тобто теорема Вієта, вона за допомогою неї комфортно розв'язувати рівняння і швидко, але не завжди вона є кращим варіантом при виборі розв'язування квадратних рівнянь. Ось така, друзі, теорема Вієта. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому у нас добуток дорівнює С, сума дорівнює мінус Б, або якщо це не зведене квадратне рівняння, то це на А чи мінус Б на А. І вам буде простіше вирішувати різного типу завдання. Переходьте до попереднього відео, щоб подивитися, як розв'язати детальніше квадратне рівняння за теоремою, за дискримінантом, або просто в загальному неповне квадратне рівняння. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.